Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP, з вами я, Віктор, і ви дивитесь наш четвертий випуск Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Це коротка вижимка з того, що було, що буде, що не можна пропускати і чого б краще не ставалося. В цьому випуску ви дізнаєтесь про суд між FTX та LayerZero, Pump and Dump історію, must-have активності та ще багато цікавого. І ще питаннячко, яка найбільша комісія була заплачена за одну транзакцію в мережі Bitcoin? До речі, це відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Посилання в описі, обов'язково підписуємось. І на YouTube теж обов'язково підписуємось. Тож, поїхали! Па! FTX проти LayerZero. FTX подала позов до суду на LayerZero. В чому суть? Розбираємося. Alameda Ventures уклала низку угод з LayerZero, серед яких була покупка токенів на суму 70 мільйонів доларів. LayerZero також надала Alameda Ventures позику у розмірі 45 мільйонів доларів. Після того, як стало відомо про фінансові проблеми у Alameda Ventures, LayerZero почали вимагати погашення боргу, нагадую, у розмірі 45 мільйонів доларів. Після цього LayerZero уклала договір з Alameda Ventures, в рамках якого Alameda Ventures віддає LayerZero свою частину токенів у розмірі 70 мільйонів доларів. В обмін на це LayerZero списує борг. І пізніше це стане причиною судового позову. Стверджується, що Alameda Ventures не отримала розумної еквівалентної вартості в обмін на свої транзакції. Тобто борг був 45 мільйонів доларів, а вони його погасили за рахунок токенів на суму 70 мільйонів доларів. Несостиковка. Десь загубили 25 лямів. До того ж, LayerZero вивели свої активи з біржі FTX там на суму десь 21 мільйон доларів незадовго до того, як FTX призупинили виведення коштів клієнтів, за що L0 звинувачується у використанні інсайдерської інформації. Поки що насправді нічого не відомо, можуть домовитися, можуть скасувати позов, а можуть визнати обвинувачення обґрунтованими. Який коментар ми отримали від L0? Позов заповнений необґрунтованими претензіями. Якщо хочете прочитати повну версію відповіді, то заходьте в опис, там є лінки, почитайте, справді цікаво, великий текст розписаний туди-сюди. Прикольно. А ми спостерігаємо. Тож, поїхали далі. Pump and Dump продовжується. Незважаючи на низьку волатильність та ведмежі настрої, останнім часом на ринку можна було спостерігати багато пампів токенів з низькою капіталізацією. Ціни PERP, Kyber, XVC, UniFi, TRB і там безліч інших токенів різко взлітали на десятки або навіть сотні відсотків, а потім так само різко поверталися до попередніх значень. У більшості випадків ця волатильність жодним чином не була пов'язана з якимись новинами або фундаментальними апдейтами проєктів. Отож, що спільного в цих токенів? По-перше, це ф'ючерси на Binance. По-друге, це невелика капіталізація, десь 20-40 мільйонів. По-третє, це рідкий стакан на споті. І по-четверте, це відносно великий відсоток саплаю, який зберігається на біржі. Можливо, до цього причетні маркетмейкери DWF Labs або Wintermute, як це було в ситуації з Kyber. Варто звернути увагу на токени, які ще не відстріляли. Зазвичай Pump and Dump починається з аномальних змін обсягів, відкритого інтересу або фандингу. MetaMask і вивід у фіат. 5 вересня MetaMask анонсували функцію Sell, яка даватиме змогу перевести в готівку крипту за фіатну валюту. Наразі ця функція доступна в США, Великобританії та деяких країнах Європи. А найближчим часом планується розширити її до інших токенів у мережах L2. Напишіть в коментарях, чи користувалися б ви такою функцією від MetaMask. Але ця історія виглядає трішки дивно, тому що втрачається, по суті, анонімність гаманців, що завжди було однією з ключових переваг блокчейну і крипти. Діліться в коментарях, чи користувалися б ви цією функцією від MetaMask. І не забувайте підписатися на наш YouTube. Ймовірний скам нового фонду. Отож, коротка хронологія. 23 березня Німа отримали грант у токенах SYN і 33% усіх комісій за бріджі та свапи в обмін на лок 40 мільйонів доларів на 12 місяців. А ось декілька днів назад, 5 вересня, гаманець Nima Capital дампить SYN. Вони продали 9 мільйонів токенів за 2,35 мільйони доларів. А ще через 10 хвилин після цього Nima Capital вивели з Synapse 40 мільйонів доларів ліквідності. Ну і після цього Nima Capital зупинили роботу сайту і закрили свій твіттер. Схоже, це скам нового фонду Nima Capital. І ось тепер найголовніше запитання: куди заносили Nima Capital? Скрін ви бачите на своїх екранах, дивіться і робіть висновки. 11 год тюрми. <laughs> Колишній керівник з турецької криптобіржі Thodex Фарук Фатіх Озер засуджений до 11 196 років ув'язнення за ґратами. Шок! Також повідомляється, що його сестра Серап Озер і брат Гювен Озер отримали такі самі терміни. До того ж, Фарук Фатіх Озер зобов'язаний виплатити штраф у розмірі понад 5 мільйонів доларів.
І ще 16 обвинувачених у кваліфікованому шахрайстві були виправдані через відсутність доказів. Нагадаємо, Thodex була однією з найбільших криптобірж Туреччини, однак у березні 2021 року вона заморозила виведення коштів без пояснення причин. Унаслідок цього понад 400 тисяч клієнтів не змогли отримати доступ до своїх коштів на суму понад 2 мільярди доларів. А у червні 23-го року, от недавно, Озер заявив, що його підставили. І таке буває. Тож, поїхали далі. Минулого тижня було проведено 18 раундів фінансування, в результаті яких було зібрано 112 мільйонів доларів. У другому кварталі 2023 року криптокомпанії отримали інвестицій у розмірі 2,3 мільярди доларів. І це найнижчий рівень за останні 3 роки. Цікавий факт: Base Ecosystem Fund оголошує про перші 6 інвестицій. Увесь список цих проєктів ви можете знайти в нашому криптожурналі. Лінки в описі, підписуємось. The Mail Network – це платформа, яка будує децентралізовану структуру на основі штучного інтелекту. Вона забезпечує безперешкодний анонімний обмін повідомленнями та сервіс сповіщень у різних мережах та додатках. Але що нас цікавить? Нас цікавить те, що The Mail дає змогу набивати дешеві транзакції в zkSync і Starknet. Отож, щоб зрозуміти, що треба робити, ви можете почитати наш детальний гайд, який знаходиться в нашому паблік-каналі в Телеграмі. Посилання в описі. Заходьте, дивіться, проходьте по гайду і отримуйте додаткові активності в zkSync, Starknet і по дуже потужній і дешевій комісії. Також нагадаємо вам про наш ретроборд, в якому ви можете знайти так звану мапу активностей для топ-5 проєктів та підсказки по мінімальним активностям. Тепер перейдемо до коротенького маленького криптофакту. Яка була найбільша комісія в мережі біткоін? Вчора користувач вирішив зробити переказ біткоїну у розмірі 75 тисячних і заплатив за це близько 20 біткоїнів. Тобто чувак переводить 75 тисячних одного біткоїна і платить за це комісію у розмірі 20 бітків. Це близько півмільйона. Шок, оце шок. Оце чел, ну іменно, переводив соплі і заплатив півляма баксів за одну транзу, а ви не хочете ретродропи покрутити. І це, увага, історичний рекорд.
Майнінговий пул F2P, який отримав нагороду за цю транзакцію, готовий повернути кошти протягом 3 днів, якщо до них надійде повідомлення від власника. Якщо цього не станеться, то біткоїни будуть розподілені між майнерами. Цей випуск було підготовлено, базуючись на нашому щотижневому криптожурналі від DOUBLETOP. Щоб бути в курсі всіх актуальних новин та отримувати альфу раніше за інших, обов'язково підписуйтесь на наш криптожурнал. Посилання знаходяться в описі. Ну і звичайно, підписуємось на наш YouTube, ставимо лайки, пишемо коменти, задаємо питання, що вам сподобалось, не сподобалось, пропозиції, побажання і маленький конкурс на 25 USDT. Ви пишете в коментарях під цим відео цікавий криптофакт, який вам запам'ятався або чимось вас зацікавив. Ми їх переглядаємо, оцінюємо, вибираємо один, ну і звичайно потрапляє у наше наступне відео. І він перемагає в цьому конкурсі. Ми працюємо для вас. Ваш DOUBLETOP.